Доброго дня! Ми розпочинаємо онлайн-блог від посіву до збору урожаю з сівалкою monosem, де покажемо всі етапи від огляду сівалки NX ME до її налаштування в господарстві, виходу в поле та ведення поля онлайн. Отож, наш перший етап – це огляд сівалки monosem NX ME. Поїхали!
Доброго дня, мене звати Володимир, я продукт-спеціаліст компанії Ландтех. Сьогодні хочу вам презентувати сівалку виробництва компанії monosem, а саме сівалку NX ME. Дана сівалка, якщо ви звернете увагу, в назві присутня літера Е, що означає за електропривід. Електропривід у нас йде на висіваючу секцію і безпосередньо на висів мінеральних добрив. В назві також присутні літери NX, це позначає сам тип висіваючої секції. Дана секція може працювати по трьом технологіям обробітку ґрунту: традиційна, мінімальна та нульова. Наявність літери М – це система MonoShox, вона забезпечує більш стабільну роботу секції і це дозволяє збільшити швидкість висіву до 20%. Тобто дана сівалка може висівати зі швидкістю до 12 км на годину. Об'єм баку для насіння 70 літрів. Наявність електроприводу дозволяє нам працювати по картам завдань, проводити диференційний висів. Також завдяки наявності електромоторів є посекційне відключення на сівалки NX ME. Section Control допомагає нам економити посівний матеріал. Прошу звернути вашу увагу на запатентований висіваючий апарат компанії monosem. Висіваючий апарат у нас виготовлений з алюмінія. В даному висіваючому апараті відсутні наявність будь-яких пластичних матеріалів, що я маю на увазі, тобто прокладка. Тефлонова прокладка не створює статичний розряд, немає у нас ефекту прилипання насінини до насінини, немає потреби використовувати тальк, талькографітову смазку при висіві пропашних культур. Якщо ви звернете увагу на селектор, він же служить регулятором вакууму та скидачем двійників. Ворошилка встановлюється безпосередньо на диску.
для постійного перемішування зерна. Прошу звернути вашу увагу, що на сівалці встановлені відкриті колеса для копіювання ґрунту. Це дозволяє нам працювати в більш зволожених умовах. Глибина посіву від 0,5 см до 9 см. Особливістю дискового сошника є те, що поміж самих дисків сошника встановлений ще міні-анкер. Його задача сформувати ідеальне посівне ложе, тобто втрамбувати стінки, втрамбувати дно для того, щоб у вас насінина лягла в підготовлений ґрунт. З даною сівалкою в комплекті йде ротаційний очисник ряда та турбодиск для прорізання пожнивних залишків на полі. Дисковий сошник для висіву мінеральних добрив. Привід мінеральних добрив також від електромоторів. Об'єм баку для добрив 1350 літрів. На сівалці NXME встановлений радар швидкості. Сівалка NXME є ізобасною, тобто вона працює по ізобас протоколам. Замовлялася з заводу системи контролю норми висіву, яка показує норму висіву, відстань між насінинами, швидкість висіву, цільове відхилення, норму по добривам. Цю всю інформацію вона відображає на своєму моніторі Touch Mini.